На висоті тисяч футів над землею двоє пілотів постають перед найвідповідальнішим завданням у житті – безпечно приземлити літак. Від кожного рішення, від кожного налаштування на панелі керування залежить безпека та життя людей, а кожна помилка може призвести до катастрофи. Тільки сталеві нерви, взаємна довіра та бездоганна співпраця допоможуть уникнути небезпеки і завершити цей політ із тріумфом. Тож, чи зможете ви впоратися з роллю пілота і зуміти посадити літак попри всі негаразди в небі й на землі? Вам пропонує дізнатися гра «Пілоти», з правилами якої ми сьогодні з вами й познайомимось. «Пілоти» – це кооперативна настільна гра для двох учасників, яка являє собою перший настільний симулятор польоту, у створенні якого брали участь справжні пілоти, а тестували професіонали авіасимуляції. У грі двоє учасників спільними зусиллями спробують здійснити успішне приземлення комерційного літака. Для цього щораунду вони, використовуючи кубики, по черзі будуть виконувати підготовчі дії для приземлення, контролювати вісь літака, слідкувати за його швидкістю, зв'язуватися з диспетчерською вежею, щоб очистити повітряний простір на своєму шляху, керувати шасі та закрилками, а коли приземлення таки відбудеться, відгальмуватися для успішного завершення польоту. Щоб приготуватися до гри, покладіть панель керування на центр стола. Переконайтеся, що стрілка на диску осі літака вказує на чорний трикутник угорі, а всі зелені лампочки накриті перемикачами. Розмістіть синій маркер аеродинаміки між поділками 4 та 5 вимірювача швидкості, а помаранчевий маркер аеродинаміки між поділками 8 і 9. Червоний маркер гальм розмістіть ліворуч від поділки 2 на шкалі гальм. Вставте трек висоти зелено-жовтою смужкою горілиць у відповідний отвір панелі керування так, щоб на дисплеї з'явилося число 6000 футів. А трек підльоту Монреаль-Трюдо в інший отвір так, щоб на дисплеї з'явився символ хмаринки. Покладіть жетон перекиду на кожен символ перекиду на треку висоти, а на кожну поділку треку підльоту стільки фішок літаків, скільки на ній зображено символів літака. Неподалік від панелі утворіть запас фішок кави. Один із гравців отримує 4 сині кубики і буде виконувати роль першого пілота, а інший 4 помаранчеві кубики і відповідно виконуватиме роль другого пілота. Розмістіть відповідні до кольору ширми біля гравців, сховавши за ними кубики.
На цьому приготування завершують і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, уся партія в настільну гру «Пілоти» триває кілька раундів, щонайбільше стільки, скільки є поділок на треку висоти. У цьому разі 7 раундів. Кожен раунд складається з трьох фаз. Під час першої, під назвою «Обговорення плану дій і кидки кубиків», а ви, відповідно, можете обговорити план дій. Наприклад, що вам треба позбутися літака на шляху, чи переконатися, що ви зможете просунутися на дві поділки ближче до аеропорту. Проте ви не можете обговорювати значення кубиків, які треба використовувати. Також заборонено говорити щось на кшталт: якщо на кубику випаде 6, то поклади його сюди. Або використай кубик із найменшим значенням, щоб виконати ось цю дію. Закінчивши обговорення, киньте всі 4 кубики за ширмою так, щоб інший гравець їх не бачив. Відтепер обидва гравці мають зберігати повну тишу до кінця раунду і не обговорювати жодних із можливих дій чи вибір кубиків для виконання дій. До речі, відразу зауважу, що якщо на дисплеї поточної висоти, як у першому раунді, є жетон перекиду, то перемістіть його в комірку запасу у верхньому лівому куті панелі керування. Будь-якої миті протягом раунду будь-який гравець може витратити цей жетон, і він дає змогу обом гравцям перекинути будь-яку кількість кубиків за своєю ширмою. Після цього жетон скидають. Отож, після того, як гравці кинули кубики, розпочинається друга фаза раунду – розміщення кубиків. Під час цієї фази гравці виконують ходи по черзі, а першим стає той гравець, колір якого зображений на стрілці на дисплеї поточної висоти. Під час свого ходу ви маєте розмістити рівно один кубик на будь-яку порожню клітинку, колір і значення якої збігається з кольором і значенням вибраного кубика. Наприклад, на ці комірки двигунів і осі може виставляти кубики лише перший пілот, на ці другий, а на ці будь-який гравець. Якщо на комірці вказане число, тоді кубик повинен мати відповідну грань, щоб його можна було розмістити. Комірки з рискою дозволяють виставляти кубик з одним із вказаних значень. Комірки із символом оклику є обов'язковими, тобто наприкінці раунду ви маєте виставити в кожну з них відповідний кубик для продовження польоту, адже якщо бодай одна з них буде порожньою наприкінці раунду, ви відразу зазнаєте поразки. Одним із таких комірок є комірки осі. Після того, як хтось із гравців розмістив другий кубик, порівняйте значення обох кубиків. Якщо значення однакові, то нічого не відбувається. Проте, якщо значення відрізняються, тоді поверніть диск осі літака на кількість поділок, що дорівнює різниці між значеннями двох кубиків у бік гравця з вищим значенням кубика. Наприкінці раунду не повертайте вісь у початкове положення. Якщо в будь-який момент гри стрілка осі досягає символу хрестика або проходить повз нього, то літак виходить у штопор і ви негайно зазнаєте поразки. Кубики на комірках двигуна визначають швидкість, з якою літак рухатиметься вперед.
Після того, як хтось із гравців розмістив другий кубик, додайте значення обох кубиків у комірках двигуна. Це буде ваша швидкість. Потім подивіться на шкалу вимірювача швидкості. Якщо сума дорівнює числу, що перебуває ліворуч від синього маркера аеродинаміки, то трек підльоту залишається на місці. Якщо сума дорівнює числу, що перебуває між двома маркерами аеродинаміки, то просуньте трек підльоту на одну поділку. А якщо сума дорівнює числу, що перебуває праворуч від помаранчевого маркера аеродинаміки, то просуньте трек підльоту на дві поділки. Трек підльоту вказує на ваше поточне положення відповідно до аеропорту. І якщо під час переміщення треку одну або більше фішок літаків переміщують на дисплей поточного положення, нічого не стається. Однак, якщо вам треба просунути трек підльоту, а на дисплеї поточного положення є літаки, ви відразу зазнаєте поразки. До речі, ви також зазнаєте поразки, якщо на дисплеї поточного положення перебуває поділка з аеропортом, і ви маєте просунути трек підльоту. А ось дія радіо якраз і дозволить вам цього уникнути, адже за виконання цієї дії ви зможете зв'язатися з диспетчерською вежею, щоб очистити повітряний простір на своєму шляху. Перший пілот має тільки одну комірку радіо для розміщення кубика, а другий пілот має дві комірки. Порахуйте кількість видимих поділок треку підльоту, починаючи з поточного положення. Ви негайно вилучаєте одну фішку літака з поділки, порядковий номер якої відповідає значенню виставленого кубика. Дію випустити шасі може виконувати лише перший гравець. Кожне випущене шасі збільшує аеродинамічний опір літака та опір вітру. Проте ви не можете успішно посадити літак, не опустивши шасі. Тож, виконуючи цю дію, ви розміщуєте кубик у будь-яку вільну комірку відповідно до її обмежень, а після посуваєте перемикач ліворуч, відкриваючи зелену лампочку. Після цього відразу перемістіть синій маркер аеродинаміки на одну поділку праворуч. Тобто, якщо ви випустили всі шасі, то синій маркер аеродинаміки має опинитися між поділками 7 і 8. Проте розміщення кубика в комірці, зелена лампочка якої вже відкрита, не дає ефекту. А ось дія закрилок – це справа виключно другого пілота. На кшталт дії випустити шасі, гравець так само розміщує кубик у комірку відповідно до її обмежень, проте закрилки треба відкривати послідовно згори донизу. А після відкриття необхідно посунути перемикач ліворуч, відкриваючи зелену лампочку. Після цього треба перемістити помаранчевий маркер аеродинаміки на одну поділку праворуч. Тож, якщо ви випустили всі закрилки, маркер аеродинаміки має опинитися за поділкою 12. Дію зосередження може виконати будь-який гравець, використовуючи будь-який кубик. Після розміщення кубика негайно розмістіть фішку кави в одній із трьох відповідних комірок. Ви не можете мати більше ніж 3 фішки кави. Щоразу розміщуючи кубик, ви можете витратити одну або більше фішок кави, щоб змінити значення розміщеного кубика на одиницю. Проте за допомогою цих жетонів неможливо змінити результат кубика з одиниці на шістку й навпаки.
Останньою дією є гальма, проте цю дію гравці мають виконувати лише в разі, коли літак приземлився і його колеса торкнуться злітно-посадкової смуги. Це відбувається в останньому раунді, коли на дисплеї поточного положення перебуває поділка з аеропортом, а на дисплеї поточної висоти поділка з зображенням літака. На комірки гальм виставляти кубики може лише перший пілот. Як і зазвичай, ви маєте дотримуватися обмежень за значенням, проте ви маєте вмикати гальма послідовно, починаючи з комірки зі значенням 2 і рухатись далі. Після розміщення кубика ви відкриваєте зелену лампочку і переміщуєте маркер гальм на одну поділку праворуч. А сам ефект гальм враховують тільки в останньому раунді гри, про який ми поговоримо трохи згодом. Отож, розмістивши всі 8 кубиків, по-перше, ви нарешті можете знову говорити, а по-друге, настає фаза завершення раунду. Під час цієї фази ви просуваєте трек висоти на одну поділку, прибираєте всі кубики з комірок і розпочинаєте новий раунд знову з першої фази. Якщо на дисплеї поточного положення перебуває поділка з аеропортом, а на дисплеї поточної висоти поділка із зображенням літака, наступний раунд буде останнім. Проте під час партії може статися так, що на дисплеї поточного положення вже перебуває поділка із зображенням аеропорту, але на дисплеї поточної висоти відсутнє зображення літака. Тоді ви передчасно прибули до аеропорту і маєте зіграти один або кілька раундів, не просуваючи трек підльоту, або ж ви зазнаєте поразки. Чи на дисплеї поточного положення відсутнє зображення аеропорту, але на дисплеї поточної висоти вже перебуває поділка із зображенням літака. Тоді ви здійснили вимушене приземлення і не долетіли до аеропорту, тож, відповідно, зазнаєте поразки. Під час останнього раунду з'являється одна дуже важлива зміна в перебігу гри. Розміщуючи другий кубик у комірці двигуна, ви порівнюєте свою швидкість не з маркерами аеродинаміки, а з положенням маркера гальм. Тож, якщо значення ваших гальм більше, ніж ваша швидкість, ви успішно приземлюєте літак. В іншому разі ви зазнаєте поразки. Але навіть успішно приземлившись, спершу треба перевірити виконання всіх умов правильного приземлення. Якщо на треку підльоту немає фішок літаків, на всіх ваших закрилках і шасі відкриті зелені лампочки, вісь вашого літака перебуває в чітко горизонтальному положенні, та після розміщення кубиків у комірках двигунів ваша швидкість менша, ніж значення гальм, ви успішно виконали умови і перемагаєте у грі. В іншому разі ви зазнаєте поразки.
Проте це лише початок ваших випробувань у ролі пілотів, адже після того, як ви успішно приземлитеся в Монреалі, настає час рушати в широку синю далечинь і відкрити для себе знакові аеропорти світу, які запропонують набагато різноманітніший ігролад. У коробочці гри «Пілоти» ви також знайдете 21 сценарій, кожен із яких має як власну складність, так і додаткові модулі, що зможуть завдати клопоту навіть найкращим пілотам. Вибравши один із наявних сценаріїв, ви маєте зробити нові приготування, а саме замінити трек підльоту на той, що відповідає назві та кольору вибраного сценарію, а також у разі потреби перевернути трек висоти, щоб його колір збігався з кольором треку підльоту вибраного сценарію. Крім цього, тепер на картах сценарію ви зможете побачити особливі позначки. Вони відображають додаткові модулі, які ви також маєте додати до гри, щоб підвищити складність. Наприклад, треки підльоту матимуть нові ефекти, як от кубик затору. Якщо на початку раунду на дисплеї поточного положення є символ затору, то ви кидаєте кубик затору по одному разу за кожен символ і викладаєте по одному літаку на поділку, порядковий номер якої відповідає значенню кубика. Проте, якщо значення на кубику більше за номери поділок, викладіть літак на останню комірку. Однак, якщо вам треба покласти фішку літака, а в запасі немає жодної, то не кладіть жодної фішки. Також на таких треках можуть зазначатися повороти. І якщо ви просуваєте трек підльоту за екран, а вісь літака не перебуває в одному з дозволених положень, зображених на дисплеї поточного положення, то ви зазнаєте поразки. Модуль паливо додає до гри нову шкалу з маркером на поділці 20. Тепер під час раунду будь-який пілот може розмістити свій кубик із будь-яким значенням у цій комірці, щоб перемістити маркер палива вниз на кількість поділок, що дорівнює значенню розміщеного кубика. Адже якщо кубик не виставити наприкінці будь-якого раунду, навіть останнього, маркер палива переміщують на 6 поділок. І відповідно, якщо станеться так, що маркер палива досягне останньої поділки, ви зазнаєте поразки. Модуль витік палива також використовує шкалу палива, проте тут ви маєте розмістити жетон стажиста долілиць у комірку кубика. Це нагадування, що ви не можете розміщувати кубик у цій комірці. Відтепер ви не зможете виконувати дію палива, натомість ваші втрати палива дорівнюють різниці між значеннями двох кубиків двигуна плюс 1. Модуль стажист додає нове поле, на якому в кожній комірці треба розмістити горілиць випадковий жетон стажиста. Ваше завдання – навчити стажиста й використати всі викладені жетони на полі. Для цього під час раунду будь-який гравець може розмістити один кубик у відповідну комірку, а потім узяти один найближчий жетон стажиста, який можна використати для виконання дії замість кубика.
Проте його результат не можна змінювати завдяки фішкам кави, як і використовувати для викладання в комірки зосередження. До того ж, для використання жетона стажиста ви маєте виставити кубик з іншим значенням, ніж на найближчому жетоні до вас. Відповідно, якщо наприкінці гри ви не змогли прибрати всі жетони стажиста з поля, ви зазнаєте поразки. Модуль вітер указує покласти кільце вітру біля панелі, всередині якої треба викласти синій жетон літака так, щоб ніс літака вказував на верхню білу поділку. Тепер після дії осі ви негайно маєте повернути жетон літака на стільки поділок і в той бік, наскільки та в який бік зміщена відносно центру вісь, навіть якщо її положення не змінювалось. Під час виконання дії двигуна ви маєте додавати швидкість вітру, на яку вказує синій жетон літака. Це стається навіть в останньому раунді. Граючи з модулем гальма проти ковзання, ви використовуєте спеціальне поле, яке розміщують, накриваючи звичайні гальма. Викладіть червоний маркер на поділку біля цифри 2. Ваше завдання до кінця гри перемістити маркер на останню поділку треку. Для цього під час партії гравці можуть виконувати цю дію, виставляючи відповідні кубики на комірки. Шкала гальм проти ковзання працює так само, як звичайна шкала гальм, але ви маєте розмістити два кубики з однаковими значеннями в комірках над і під шкалою протягом одного раунду. Коли таке стається, маркер просувають на одну поділку. У такий спосіб можна посунути маркер на кілька поділок упродовж одного раунду. Проте закривати комірки ви маєте послідовно зліва направо. Якщо ж ви не встигнете перемістити маркер у кінець шкали до кінця гри, ви зазнаєте поразки. Також для більш гострих відчуттів ви можете спробувати модуль у реальному часі. На початку кожного раунду після кидка кубиків негайно запустіть таймер на 60 секунд, протягом яких ви зможете виконувати дії. І відповідно, щойно таймер добігає кінця, ви більше не можете розміщувати жодні кубики. Крім цього, майже кожен сценарій дає вам змогу використовувати особливі здібності. Цифра в зірочці вказує, скільки саме карт здібностей ви зможете вибрати для цього сценарію. Звісно, ці здібності дають унікальні властивості гравцям, і ви зможете їх використовувати відповідно до вказаних умов на самих картах. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри «Пілоти». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи траплялися з вами цікаві історії під час перельотів. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!